Усім привіт! І так як зима вже скоро настане, а в когось, так як в мене, вона вже в повній мірі настала, сьогодні я запишу відео про те, як підготовити своє підвіконня до зими. Отож, почнемо з того, що під час зими починається опалювальний сезон, тому включають батареї і в них стає сухе повітря. Воно, звичайно, шкодить рослинам, тому я рекомендую купити собі зволожувач повітря. А також, щоб спостерігати за температурою і вологістю, можна купити ось такий датчик. Також під час опалювального сезону слід більше оприскувати рослини. Далі йдуть добрива, що не менш важливо. Важливість полягає в тому, щоб вчасно перестати давати добрива. Тоді рослинам поступово буде легше входити в стан спокою, який починається зимою і йде протягом зими. Далі йде полив. І так як рослини знаходяться у стані спокою, вони вбирають менше води. Тому я рекомендую зменшити полив десь на 70%. Тоді ви точно не перелиєте рослини. Також не менш важливим є освітлення. Деяким кімнатним рослинам його багато не потрібно, а деяким рослинам, наприклад, екзотам, його буде досить не хватати. Це пов'язано з тим, що світловий день зимою коротший і сонячного світла не хватає. Тому я рекомендую додатково освітлювати деякі рослини. Перед початком зимівлі варто прибрати сухе та в'яле листя. Якщо цього не зробити, є ймовірність, що рослина може заразитися. А також краще перед початком зимівлі всі рослини пересадити. У мене включене опалення, тому моїм рослинам не холодно. Але якщо у вас в кімнаті холодно, то ви можете утеплити підвіконня. Я сподіваюся, що ви вже підготовили свої підвіконня до зими, а якщо ще ні, то швидше це робіть і до нових зустрічей.